Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру «Створення світу», локалізацію від видавництва «Ігрова майстерня». І це в нас гра, яка каже, що вона там про богів, а насправді це досить абстрактна, така дуже простенька, сімейна настільна гра, де ви складаєте свій власний світ зі шматочків. Давайте я вам розповім правила цієї настілки, а потім поділюся власними враженнями. Це в нас стартовий розклад. Ви для партії відбираєте оці квадратики, тайли, саме ті, які підходять на ту кількість гравців, скільки вас. Зараз тут ось відібрані на двох гравців, а там на трьох, на чотирьох і на п'ятьох. Вона грається від 2 до 5. І також кожен з вас закрито отримує один з таких жетончиків. Обов'язково закрито, бо якщо хтось їх побачить, нічого особливо не зміниться. <laughs> Так, і ви викладаєте ці приколи. Оце стрілочки, знаєте, що це? Це не стрілочки, це в нас маркери віри, тому що це гра про побудову власного світу. Але насправді ні. Ви насправді будете вбудовувати кожен в себе такий же квадрат 3 на 3, в якому ви будете під кінець рахувати найбільшу область, поєднуючи якомога більше одного кольору квадратиків, перепомножену на кількість статуї, скільки у вас цього ж кольору. Я вам покажу, як все підраховується потім, коли побудую сам у себе. І ви в спочатку берете тайл, а потім приєднуєте до своїх. Як його взяти? Для цього ви повинні порухати один з маркерів віри на своїй стороні, так, щоб навпроти нього не було маркеру віри, і виштовхнути той тайл, що знаходиться там, і його собі забрати. І на його місце, сюди на пусте місце викладається новий. При цьому той тайл, що ви берете, ви його повинні ортогонально, тобто горизонтально або вертикально, доєднати до тих, що у вас вже є. Також потім ходить наступний гравець, і так ви граєте, поки кожен не побудує собі великий квадрат 3 на 3. При цьому ви в свій хід, замість того, щоб рухати маркер віри і виштовхувати, можете використати оцей свій закритий жетончик, на якому є бог певного кольору, і тоді ви можете, використавши його, взяти або тайл з статуї цього бога, або з кольором цього бога. Тобто не обов'язково його виштовхувати. І давайте я зараз ось повністю партію зіграю і покажу вам, як підраховуються потім бали за, власне, ваші оці світи. Цей ходить, виштовхує собі оцей. Бере. Я ходжу, буду в жовтий. Цей виштовхнув, місце поклав. Доєднав сюди. Суперник мій ходить, виштовхує собі оцей червоний. З цим жовтим поєднує. І коли ви їх поєднали, ви розумієте, що ви не можете переставляти їх, тепер міняти якось місцями. Як вони тут стоять, так і стоять. Так, я збираю жовті або цей вже тут. Я б хотів собі цей. Або цей. О! Отак порухав. Оцей виштовхнув. Взяв собі, доєднав тут. Цей ходить, червоні він збирає. Оцей бере. Хочеться краще будувати отак.
Я збираю. Мені подобається рожевий, багато рожевого. Зібрав. Отак, багато жовтого, багато рожевого збираю. Так, він ходить. Він хоче червоний або жовтий. Багато жовтого, тут червоного дають, тут червоний не може взяти. Да, ніяк. Тому він просто бере оцей жовтий собі. Сюди доєднує. Я хочу, я збираю жовті або помаранчеві. Оці, не помаранчеві, рожеві. Так, я хочу оцей. Я ніяк не можу взяти, да? Але я використовую свій, оп, супер скіл, беру собі оцей і доєдную його, напевно, ось сюди. І на його місце викладається новий, ось цей. Так, він збирає або жовті, ось цей він йому підходить, або той, або червоні. Ці він не може взяти, да, цей не може. Обов'язково треба рухати. О, він забере собі оцей червоний. Його збирає отак. Зібрав. Я збираю жовті, сині. О, мені той подобається. Але я його не можу взяти. Оцей жовтий клас. Його візьму. Класний жовтий. Взяв. А сюди його і поставлю. Отако. Все, тепер би мені рожевих більше. Він що збирає? Червоні і жовті, да? Оцей бере. Оп. Отак. А йому червоних треба більше. Він тільки що це зрозумів, бо я за нього граю. Так. Мені треба жовті і рожеві. О, цей класний. І оцей. О, оцей беру. Це я збираю сюди. Так, він хоче собі червоних більше, і для цього йому треба цей, він не може його взяти, і він використовує цю штуку і забирає собі цей червоний. Забрав. На його місце викладається. О, купа червоних. Їх би в нього треба забирати, щоб йому тільки не дати. А я не можу, да? Оцей жовтий виштовхую собі. Забираю. Так, і він не може, да, собі цей взяти, але дуже хоче. Ні, ніяк. Він собі забере ось червоненьке, синеньке, зелененьке. О! Оцей тут є один червоний. Він його сюди доєднав і за зелені отримає. Так. Я всім хочу цей не дати. Просто, щоб не дати йому купу балів, я оцей забираю. Блін, взаємодія. Я собі його забрав. Отак. І він розуміє це, і останній хід хоче собі балів за жовті зробити, хоче той забрати. Оп, все, і доєдную от таким чином, щоб збільшити. Так. Ось ми дограли партію, тепер давайте підрахуємо. Серед компонентів гри є не тільки оцей товстий блокнот для підрахунку балів, а й олівчик. І мені здається, я вперше бачу в грі олівчик, який потрібен тільки для того, щоб підраховувати бали, і більше ні для чого не потрібен.
Не бачив такого раніше. Давайте ось підрахуємо його і мене. І ми підраховуємо ось я, а ось він. І спочатку підраховуємо рожевих. В мене два рожевих перемножуються на найбільшу територію. В мене найбільша територія 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 на 2 – 14 я отримую. А він за рожевих нічого не отримав, бо в нього немає статуй. Червоні, я нічого не отримав, бо в мене немає статуй. Він 3 статуї перемножує на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 на 3 – 21 бал. Я за голубі. Я дві голубі перемножую на ось ці 4. Це буде 8. Він не отримує за голубих нічого. Зелені. В нього два зелені перемножуються на ці 3, це 6. А в мене немає зелених, це нічого. І жовті. В мене дві жовті на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 на 8 – 16. А в нього 2 на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. На 9 – це 18. Ну і він, до речі, в мене переміг. 22 в мене, 30, 38 в мене, а в нього 39, 45. Отак от сам проти себе грав, ще й програв в себе. Отаке життя. Але, як ви розумієте, ось так це відбувається. Це вся гра, більше тут нічого немає. Дуже просто. Собі сидите, підраховуєте бали. Набираєте ці тайли, перед собою їх викладаєте і так і граєте. Тепер переходимо до компонентів. По компонентам це дуже проста гра. Мені не подобається оформлення коробки, хоча сам матеріал коробки класний і класно всередину все вміщується. Очевидно, що вона більше, ніж потрібна, але там ніби такий простий органайзер, де все це чудово розміщується. Мені подобається дуже, яка вона яскрава, вона приємно виглядає по компонентах, плюс тут класний картон, є штуки для підрахунку балів, є <laughs> цей олівчик. Коротше, вона дуже проста, але гарненька, така приємненька за компонентами, нею все ж таки приємно грати. Ось мені подобаються ці картонні штуки, є якесь задоволення тактильне від цієї гри. І вона яскраво виглядає. Тепер до моїх вражень. Тут написано: світ розколовся на безліч уламків, вас обрали для його відбудови. Ви маєте зібрати території та підтримувати їх силою богів, щоб зробити ваш світ кращим. Той, хто створить найвеличніший край, буде благословенний навіки. Come on. <laughs> Тут нема теми, це абстрактна, простенька настільна гра, в якій мені не дуже подобаються оформлення, і насправді, якщо вглядатися в цих персонажів, ось, наприклад, на цих штуках теж, ну, їх арти мені не дуже подобаються, хоча загалом яскраве оформлення прикольне. І сама гра мені насправді, ну, знаєте, це, очевидно, гра не для мене, але мені за процесом вона сподобалась. Мені подобається враховувати і складати цей світ приблизно якось в Акрополісі. Таким самим чином ви намагаєтеся скласти, підрахувати, щоб все комбилося між собою, що вам потрібно не тільки колір збирати, і не тільки статуї, а й те, і те. Але це гра, в якій, скоріш за все, виграє той, хто побував одну найбільшу, якийсь один найбільший колір і в нього пішов. Але тут є, ви можете з цим слідкувати і намагатися не давати йому цей колір.
Але взаємодії тут не те, щоб багато. Точно, вона простенька, елементарна, можна посміятися над тим, що це маркери віри і над темою, але приємно так зіграти, і думаю, що це непогана сімейка. В ній, ось що я бачу, проблема філінгу в тому, що ось ці штуки збиваються, бачите, їх весь час потрібно рухати. Це невелика проблема. Більшу проблему я бачу те, що тут є downtime, що якщо ви граєте на п'ятьох, то ви не можете планувати наперед, але хочеться, знаєте, подивитися, які у вас є варіанти, але повністю ви свої варіанти бачите тільки на початку свого ходу, або наприкінці попереднього гравця. Тому що весь час те, що всередині, змінюється. Але загалом це приємна настільна гра, в яку я декілька разів з різними гравцями грав. Вона швиденька, простенька, і загалом це такий собі ось філер з приємними тайлами. І насправді дуже багато простих ігор використовують таку механіку, де ви всередині щось берете за певним правилом, а потім в себе викладаєте. Мені, наприклад, це дуже нагадує Парк Менеджер. І я ось думаю, що можна, наприклад, спробувати зіграти за правилом парк-менеджера, брати оці тайли собі, або за цими правилами зіграти у парк-менеджер. І потім у себе це викладати. Або, наприклад, Нова Луна, де ви всередині щось берете собі, викладаєте. Багато такого можна знайти. Дуже концепт зрозумілий, багато де використовується. Але саме оце, як ви це робите, тут унікально це і тут унікальне це, все працює. Хороша, приємна, малесенька, невеличка така настільна гра. До речі, від Awaken Realms Lite. Awaken Realms – це видавництво, яке видає величезні коробки, такі як Немезида або Володаря Рагнародку, і вони взялися і зробили таке видавництво з більш простими іграми. І мені здається, що настільна гра Платформер, на яку я робив огляд, також від цього видавництва Awaken Realms Lite. Отака гра, і тепер мої рекомендації схожих настільних ігор. Як зазвичай, я рекомендую дві схожих чимось настільні гри. Перша настільна гра, яку вам порекомендую, це буде, звичайно, Парк Менеджер, де ви вибудовуєте свій власний парк з тваринок, і ви за певним правилом збираєте тайли всередині і потім викладаєте їх перед собою. І намагаєтеся виконати якомога більше завдань в себе з тваринками і виконати загальні цілі на партію. Ви саме змагаєтеся, хто краще виконує ті цілі, що відкриті для усіх гравців. І друга гра, яку мені нагадує створення світу, це настільна гра Орос, де ви граєте вже за повноцінних богів, що рухають тайли по світу, тераформуючи його. Якщо ви реально хочете створювати світ і грати за напівбогів, то передивіться настільні гри Орос. Вона набагато складніша, це вже не сімейка, вже повноцінна така абстрактна, може, єврогра, але в ній ви ось більше відчуваєте себе богами, ніж настільній грі створення світу, тому що це більш абстрактна настільна гра. Огляди на обидві ці гри в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.